Всім привіт, всіх вітаю. Давайте сьогодні настала черга подивитися Мурованку. Розібратися з Мурованкою, що вони зробили, але я вже бачу, що вони зробили. Вони отут ось зробили, дивіться, впадину. Бачите? Рельєф зробили. Тобто тут завжди. Тут можна було, як раніше їдеш, і тобі вже в бік насовують нормально. Тут, дивись, тут вже зробили рельєф. Ти, в принципі, можеш звідси стати постояти. Да, тут вони рельєф нормально так копнули. Диви, як прогрузили рельєфчик. Щоб не прокидували тебе з лісу, в бік не розвалювали. Типа тут рельєфчик зробили, тут трохи прибрали кущів, да, так скажемо. Да, тут рельєфчик. Тут, якщо я не помиляюсь, також трохи рельєфа підняли. Да, тут рельєфчик. Тут навпаки, ось опустили цей рельєф. Пам'ятаєте, тут був вже більший горбик був, тут, так скажемо, тут був більший горб. Отут. Його опустили. Ага, тут трохи кущів ось прибрали, я вже бачу. Угу. Наглядно розберемося, бо одне діло те, що вони на картинках показують, а друге діло самому проїхатись, подивитися. Так. Так, давай подивимося, що з цим рельєфом. Якщо я не помиляюсь, його чуть-чуть здвинули, більший рельєф цей зробили. Правильно? Якщо я не помиляюся. Типа, цей рельєф десь отут, а, тут, ну, тут наче ми стояли, а це трохи здвинули. Кущі поставили, що в принципі. А ну знову ці кущі, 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 одні кущі, толком не продавиш. Тут хтось наваляє якась ПТшка, СТРВшка наподобі стана, блін, в цих кущах, і буде тобі пів-пів робити з цих кущів. Не знаю, блін, як на мене, тут дуже багато лишніх кущів. Так, ну з цим ми розібрались. Дивіться, тут трохи рельєф вони змінили. Тут конкретно перекопали рельєф, заїзд в місто переробили, так скажемо. Да, тут переробили, тут навіть трохи дерев поубирали. Тут прибрали трохи рельєфчика, тут дерева трошечки прибрали, якщо я не помиляюся. Да, там трохи дерев прибрали. Трошки там, трошки тут, і по чуть-чуть все поприбирали. Угу. Да. Тут трохи були кущі, отут були, поприбирали чуть-чуть їх. Ну, блін, ну не знаю. Під'їзд прикольний, от тут, щоб сильно, то теж щось кардинально вони змінили. Ні, нема нічого такого кардинального, прям щоб суттєво, що суттєво, що вплине. Ну, якщо я не помиляюся, тут наче кущ був. Що тут також стояли і від нього нормально також стріляли, ховалися. Але знову ж таки є дерево, яке можна завалити і стояти ось.
Ну, скажімо так, отут, оця частина, оця от середини, оця частина, тут нічого такого кардинального не змінили. Кардинально перекопали це під'їзд до лісу. Тобто вони нормально в рельєф його вкинули. Прикольно. Не знаю, сильно воно вплине, ні. Отут ось, бачите, до бугорок здвинули кущі, поставили, наче також рельєф, щоб приймати, світити. Ну і да, і саму ось підкатку рельєф нарили. Ну, побачимо, як таке, час покаже, що воно до чого. І змінили саму цю середню дорогу, так скажемо, її здвинули сюди. Да. Угу. Вона була раніше десь отут отак проходила, оця алея, так скажемо, да, оцей бугорочок. Він десь отут осічки проходив. Його, считай, здвинули, щоб було посередині, що отсюда рівно їхати, що отсюда рівно їхати. Считай, посередині поставили, так скажемо. Да. Ліву сторону вони нічого не займали, тут нічого не займали. Реально, оце, що вони зробили, це здвинули оцей пагорб, оцю дорожку, так скажемо, цю алейку таку. Здвинули дужче посередині. Вона була раніше тут десь так, отаку десь йшла, отаку, якщо не помиляюся. Її здвинули зараз, ну, якщо, так як я стою, то вліво. Угу, поняв. Ну да, получається, ну, типа підкатку ЛТшок, щоб десь в одинакова ситуації були і та, і та, можливо. Отут кардинально вони змінили праву сторону, підкатку в лісу. Прям кардинально-кардинально її змінили. Добре, з цим розібрались, наглядно побачили. Подивимося, як воно вийде в рандом, подивимося, як ми будемо на них грати, як воно, чи суттєво вплине, чи ні. Ну, оці лишні кущі тут наставлені, це капець. І так буває тяжко випушувати з лісу, якщо десь стане якась ЛТшка світить, там ПТшки зариються ззаді, або якісь СТшки, і ти наче ліс забрав, а не можеш пропушити, тому що тільки визираєш, зразу получаєш. Хз, як на мене, то дуже багато кущів, навпаки, треба чуть-чуть їх прорядити, щоб геть їх було не прям така куча, а щоб трошечки менше їх було. Ну окей. З цим ми розібралися, добре. Ви побачили, ми подивилися візуально, що де і як. Пишіть ваші враження, ваші думки. Чи вплине, чи не вплине. Як що до чого буде ваші думки, ваші враження, ваші пропозиції, що по цій карті. Я ж кажу, я по цій карті мої пропозиції це чуть-чуть менше кущів, дерев. Ну, чуть-чуть в деяких позиціях позрізати. Ну, буває, ну геть чересчур їх. Ну да, ну реально, ну геть чересчур. Ну ладно, подивимося. Подивимося, як вона буде гратися. Рельєф, все, що зробили, плюс тепер можна безпечніше буде в ліс заїхати. Можна десь буде його звідси, напевно, типу віддефлювати, стояти від башні або ще щось. Подивимося. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі.